Привіт! Маємо сьогодні такого апарата немаленького. Тушка була, сама тушка 130 кг без голови. І хочу показати вам, який же сьогодні у нас буде бочок. М'ясний чи не м'ясний? Свиня велика, ніби на ній і сала, і м'яса достатньо. Але зараз глянемо, який же бочок наш улюблений. Зачистимо його спершу зверху гарнесенько і будемо різати на шматочки. Починаю з кінця, але кінець такий м'ясніший. І дійдемо до середини. Кінець дуже гарний, дуже такий м'ясний, такий як намальований, ніби як книжка пише. Дивіться. Один краще другого. Ціна такого бочка на сьогодні 175 гривень за кілограм. Можна приїхати купити, можна замовити за номером телефону у Viber 099.